Народна казка, котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він півник. Сиди, півнику, на печі та їж калачі А як, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує. Півнику, братику, одчини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, не вилів коток, каже півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає. Мій котику, мій братику, неси мене лисиця, кленові ліси, закруті гори, за швидкії ріки. Ось котик почув, припіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко, та й можу вже не почути тебе. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, учини. Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, невелів коток, озивається півник. А вона знов у хатку залізла, борщик виїла. І півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кленові ліси, закрутіє гори, за швидкі води. Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув такий котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, хоч як ти будеш гукатимеш, я тебе вже не почую, сказав півникові. Пішов знову у ліс. А лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, чиний. Ток-ток, ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав, а у лисички новий двір чотири дочки на вибір. Ще й п'ятий Пилипко. Пилипко вийде на рундук. Подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять. Подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає і паляницю однесу. Іди, каже Лисичка. І дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її, цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже. Піду і я подивлюсь на паляницю одне Пішла і та, а котик її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх пилипко та й каже. Піду я, мамо, зажену їх до хати, а котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують.